Вітаю всіх. Купила собі подаруночок, цукерки, поки що можу собі дозволити купувати цукерочки. Поки малий ще їх не їсть. сто гривень, акційний такий ось. Називається «Янголятко з кішечкою». Новорічний сто, ну, акція сто гривень, ось цукерки, які тут. Я коли їх відкрила, я вирішила вам зробити обзор. Обов'язково цих цукерочок. Цукерки офігенні. Давайте подивимось. Уявляєте, акція на такі цукерочки. Каракум. Каракум. Рошеновська кандінат. Дуже смачні цукерки, хто бажає арахіс, тут арахіс ногою. Класні цукерки. Снікерс. Маленький снікерс. Шоколадка. Шоколадки. Дві штуки шоколадки. Вафельні такі. Цікаві цукерки. Клас, боже, білочка. Ну що це таке? Ліщина, ні, це ліщина. Горі... Горіхова цукерка дуже класна, також смачнюча. Оці цукерки Рошен. Я їх у Львові вагітна обожала. Просто оці цукерки смачнючі. У Львові вагітний жерла просто. Я їх купувала в метро. Обожнювала. Там акція на них була величезна постійно. Купувала просто постійно жерла. От Candy Nut побільше. Це як теж, як нац, снікерс, цукерочки такі цікаві, прикольні. Графиня вишенька. Це цукерочки, мармеладка, м'яко кажучи, в шоколаді. Мармеладка в шоколаді. Рошен, коровка, ви всі знають коров, корівка Рошен, ну і каракум. Ви уявляєте, які цукерки по акції? Харків'яни, це в Рості, акція така на цукерочки. Так, також там є акція на рошеновські подарунки дитячі. Просто на величезні подарунки акція просто нереальна. Цікаво, правда? Я розумію, що ну, ще старий Новий рік, там свята закінчуються, і щоб розкупили акції. Я не жалкую, що купила за сто гривень такі класнючі цукерочки. Бісквіт шоколад, на жаль, споганився. Мені це більше подобається. Я відкрила, ще не однієї не жерла, поки вам не показала. Кому цікаво, Харків, в Рост. Заходьте, купуйте, дивіться, які цукерки. Можна балувати себе, дітей. Чому ні? Трошечки треба. Взагалі, я вважаю, що ще старий Новий рік є, ще по-старому є водохреща. І кожен відмічає, як хоче, і робити собі свято треба взагалі, як душа бажає. Ось душа бажає свята. Душа бажає свята, є. А оці, отакі подаруночки, вони ж раз на рік тільки. Тільки ж на Новий рік. Тому давайте себе балувати.